Так, народ, всім привіт. Таке коротеньке відео. Есть на фірмі такий кран RDK 250. Короче, германський, все таке. Ні, його не продають. Просто якби його коли привезли, вирішили одну вставку зняти з стріли, бо сильно довга. А тут, як бачите, камінці всякого разного весу, то чим коротша стріла, тим більший вес він піднімає. То одну вставку зняли, і вона тут не потрібна. То хочуть продати. Отака ця вставка 10 метрів. Рівненька, все як не може бути. Ось можете таку стрельнути по камері. Все чотенько, ровненько. Ну, може, де знаєте, типу як ота труба трохи підігнута, може, де як знімали, вперли, то трошки вигнулось. Ну там два рази молоточком гепнуть, вона вирівняється. А так, вроді би, все чики-бомбоні. О, то коротше, може, де хто працює, може, там є такий кран і треба така стріла, то пишіть, а там уже якби вас зв'яжу з продавцем, а там домовляйтесь, що по чому і по скільки. Та коротше таке.